Роботу комунального підприємства «Послуга» протягом минулого року аналізували в ході апаратної наради міського голови з апаратом ради. Перш за все, керівник організації Сергій Страхов поінформував про проєктну діяльність. Говорить, долучилися до декількох ініціатив і мають певні позитивні результати.
В рамках програми розвитку ООН план відновлення та <clears throat> розвитку територіальної громади від розробки та впровадження наш проект реконструкція сміттєзвалища в сучасний полігон міста Прилуки. Пройшов конкурсний відбір <clears throat> сучасні закупівлі пластикових контейнерів для роздільного збирання сміття об'ємом 1,1 куба в кількості 200 штук загальною вартістю близько 2 мільйонів гривень. Також комунальним підприємством «Послуга» підготовлені грантові заявки для реалізації інших заходів та завдань даного проекту, на які можуть бути залучені кошти донорів, партнерів, міжнародних фондів та організацій та державні, але які потребують розроблення проекту кошторисної документації. Це встановлення сортувальної лінії та реконструкція міського сміттєзвалища.
Наразі три проєкти активно пропонують донорам та очікують на відповідь.
Це придбання сміттєвоза для перевезення роздільно зібраних відходів та впровадження системи роздільного збирання відходів в підприємствах, установах та організаціях шляхом придбання 100 контейнерів об'ємом 1 куба, 6 металевих контейнерів для великогабаритних та ремонтних відходів об'ємом до 12 кубів в рамках співпраці з бізнесом.
Протягом року працівники послуги виконували і основний вид діяльності – це збирання, перевезення та захоронення твердих побутових відходів.
Розроблення та погодження у ЖКХ Прилуцької міської ради графіки вивезення твердих побутових відходів у чотирьох мікрорайонах міста Прилуки. За місяць в середньому від населення, підприємств, організацій міста спецтранспортом вивозиться, <clears throat> захороняється на сміттєзвалище близько 11 тисяч метрів кубічних. Вивезено та захоронено твердих побутових відходів у 2024 році 131 тисяча метрів кубічних. Загальна площа сміттєзвалища складає 12,5 гектарів.
Проводили і роботи з благоустрою міста та утриманню дорожньо-шляхової мережі.
В зимній період 2024 року було задіяно 11 спеціалізованої спецтехніки. На підприємстві працює 19 підсобних працівників. За 2024 рік вивезено та захоронено 8506 метрів кубічних вуличного сміття на суму 2 мільйони 421 тисяча гривень. Використано протиожеледного матеріалу 123 тонни на суму 296 тисяч. Виконані роботи з ручного прибирання вулиць міста на суму 4 мільйони 757 <clears throat> тисяч гривень. Проводилася робота по очищенню вулиць міста на суму 1 мільйон 122 тисячі.
На механізоване посипання та перевезення протиожеледного матеріалу використано 98,5 тисяч гривень.
Працівники комунального підприємства обслуговували ливневі системи, проводили поточний ремонт та облаштування автобусних зупинок. Також здійснювали ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. В штатному режимі підприємство надавало послуги і споживачам – це жителі міста та приватні підприємці. Також силами організації облаштовували контейнерні майданчики.
За кошти підприємства придбано контейнери для збору твердих побутових відходів в кількості 25 штук на суму 186 тисяч гривень. Виконана робота по ремонту 70 <clears throat> контейнерів на суму 57 тисяч гривень.
Міський голова Ольга Попенко подякувала колективу організації за злагоджену роботу. Керівник комунального підприємства Сергій Страхов отримав доручення щодо більш активної співпраці з донорами і поповнення автопарку новими одиницями техніки.